Доброго дня, вас вітає компанія «ВІДІ Автомобілі з пробігом». У нас сьогодні новинка Mazda 6 2016 року виробництва з пробігом 71 тисяча кілометрів на автоматі в топовій комплектації. Автомобіль має передні парктроніки, легкосплавні сталеві диски на зимовій гумі, люк, шкіряний салон, електропакет, електрорегулювання дзеркал та стікол, мультируль. Авто на повноцінному автоматі з клімат-контролем, з CD мультимедією та підключенням Bluetooth телефону. Авто з проекцією. Автомобіль офіційний, з одним власником, з історією обслуговування, в дуже хорошому технічному стані. Має всі підтверджуючі документи. Якщо вас зацікавила новинка, будемо вас раді вітати в нашому автосалоні.